Запорізька область, Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Приморське. Ці міста знищують російські війська, запускаючи у мирні будинки керовані авіабомби 500 кілограмів та 1500 кілограмів. Рятувальники постійно привозять жителям питну воду, продукти харчування, засоби гігієни, що передають благодійні та волонтерські організації.
Одвезла її. Яка вона була рада. Яка вона була рада, жінка, їй же їсти хочеться кожен день. Нічого.
Да, той раз було, аж до дороги людей було.
Оце по дві роздам їм і все. Бабочкам там, двом бабочкам. Аж отам над путями. Рада до безумія була жіночка.
Роздавали сьогодні ми хліб, роздаємо два рази на тиждень. Ну, люди приходять, допомагаємо. За багатьма просьбами приходять. Кому-то хліб, кому-то воду, кому-то просто допомогти. Ну, як обычно везде. Кому-то страшно, кому-то заховатися може надо.
Спасибо, дякуємо вам. Воду возять. Якщо треба, самі даже їздять і питають, якщо вам треба воду, то ми вам привеземо. О, хліб регулярно ми тут беремо, бо тому що ми тут близько, тут пункт незламності. Тож ми беремо, нам завжди вислухають, допоможуть у всьому. Ми їм дякуємо, хай Бог хранить їх на всіх кроках життя.
В ДСНС нікому не легко працювати. Ні в Запоріжжі, ні в Оріхові. Тут, да, тут треба постійно внимание, бдительность. Потому що от як прилетіло тут рядом, от, це хорошо, що тут нікого не було. <clears throat> Повилітали і окна, повилітали криші. Вон 50 метрів отсюда КАБ упав. Керована авіабомба. Важко, конечно, ну. А хто ж, якщо не ми будемо це делать? Так і працюємо.
Місцеві мешканці показали наслідки ворожих обстрілів.
Це такий подарок нам кацапи зробили.
Ось осколок який. Товщина ось яке. Куски.
І з жінкою були в Запоріжжі. Це пожар. Тільки в четвер тільки приїхали 13 числа. Повбирали, поприбирали, чуть-чуть трошки підпололи. А пожарники дзвонять тут утром 5 часов, їдьте, бо у вас, каже, біда, прилетіла бомба. Це приїхало таке. Вчора поприїжджали, трохи понакривали, поприкидали, а сьогодні утром приїхав знову. Наверно, ще дужче порозбивало, було не так. Знову десь прилітало, знову все валяється, ще дужче. Оце.
Вікно розбите повністю.
От там на стелі навіть впало і в спальні, і тут. Ось і двері виламало тут, ось і вікно, ось крайнє теж.
Місто постійно знаходиться під ударами авіації, керованих авіабомб та артилерійських. Їх на Оріхів скидають два види: одна 500 кг, друга 1500. Якщо керована авіабомба вагою 500 кг попадає в жилий будинок, то його зносить вплоть до фундаменту та й ще й углублюється у землю. Якщо вже 1,5 тонни, то таке як трьох-чотирьохповерхова школа злажується в ноль повний.